Вітаю. Щодо розходу по місту зимою з прогрівками, відстані в мене недалекі. Е, якщо прогрів автомобіль кілометрів три-п'ять, знову ставлю, він стоїть цілий день. Після чого знов після роботи виходжу, завожу, прогріваю, ну такі невеличкі відстані. Накатав я по місту. Ось зараз середній розхід десять і три. Накатав я по місту ну, майже сто шістдесят кілометрів. Оце реальний розхід по місту, якщо їздити не дуже там форсувати, а помірна така їзда, не помалу, ну і не дуже швидко, середня, то реальний розхід в Дастері на один і шість десять і три по місту. Літом, звісно, це менше, це десь буде в районі вісім і п'ять дев'яти літрів. Ось щодо розходу.